А ви бачили, що етикетка Техноторга вигоріла? А я знімаю, знімаю, а люди не знають, у кого я їх купую.
Надо обновим обязательно.
Да, треба ж хоч рекламу свою підтримувати. Сцеплення на ньому, якщо треба.
Дивіться, на холодну. На холодну обязательно, потому що масло як не прогрілось, там резиночки, кольца, все це під давлением. А это, до орудия під'їхати теж ще.
Це сцеплення, да?
Щоб ри- ривка не було. Да, а в полі робити тільки без сцеплення.
Він сам підбирає передачі.
Да, він сам підбирає, да, поток масла.
А там є кнопка спеціальна, включаєш.
Ні, джойстик вперед, він раз все подумав і пішов.
А, працюєш тільки без сцеплення.
В полі, да.
В автоматичному режимі, да? Чи як воно?
Там можна і коробка в автоматичному режимі, можна і в PowerShift, зайчик черепашка переключати. Два режими там можна працювати.
А бачите, а ми і не знали про це.
А трогатися в полі тільки без сцеплення.
Ром, ти теж на сцепленні працював, да, як у полі?
Ну, як прогрітий, то так, а як холодний, то я не
А, побач. Вітаю, друзі, в себе на каналі. Під'їжджаємо до нашої бази. Техноторг приїхав біля сімдесят шістдесят трактора Нью-Холланда. Зараз зайдемо, вам покажу, що там. Погода так і не дала нам дособирати сою. Андрій Павлович виїжджав до поля, доїхав і вернувся. Сусіднє господарство молотили, ну сказали, намолотили, там одна каша, не знаю. У них хоч сушка є, але у нас сушки немає, так що ми поки не молотимо. Та нас, я вам і казав, у нас небагато. Якщо й останеться, нічого страшного. Не забідніємо. Перевозимо. Так, все вам обіцяю, що ми тут положимо пліти. Ну, думаю, не знаю. Така погода, грязно. Навряд ли чи ми вспіємо. А і не ставимо техніку в одне місто, тому що, ну, мало ли, прильоти йдуть, щоб навіть якщо прилетить, щоб не зразу все розбило. Тому ставимо її, бачите, по території, хай навіть лучше під дощем, ну, в різних містах. І <clears throat> що я хочу додати, це дивлюсь на цю плітку, мені приходить на думку одна річ. От в мене були будівельники, три чоловіка працювали, пішли. Я зараз не хочу, хлопці молодці, працювали. Я просто хочу вам сказати, я не називаю хто, що там, абсолютно задоволений цими людьми. Ну, люди працювали, ложили кирпич, я вам показував, оце все підложили, залили, зробили з тої сторони ангар, зробили відмостку, зашили. Я розраховувався, все було, питань нема. Один прекрасний момент вони зібралися, Сказали, що воно вже таке зима, десь візьмемо там квартиру, будемо займатися. Тут у вас незрозуміла якась робота, щось робимо, щось роботи мало, що ми тут заробимо. Ну і тільки вони пішли, а я їм кажу, та є вже ж об'єм плітки, будь ласка, ложіть. Є об'єм плітки он в ангарі, ложіть. Є розібрати будинок, розбирайте. Ну, гроші немаленькі, все, що ви напишете. Ви ж, кажу, мені коли давали рахунок, я з вами не торгував нічого. Ви мені написали рахунок, написали роботи. Я вам хоч раз кажу, там хоч на копійку щось урізав, чи з вами торгувався. Все, що ви напи... все, що ви написали, е- я з вами розрахувався, ніякого ні торга, нічого нема. Ставайте, робіть. Та ні, щось покрутились, я їм пояснював, хлопці, ну даром ніхто гроші не платить. От, будь ласка, зробили, я розрахувався. Та ну, щось ми робимо, переробляємо. Ну, кажу, якщо ви переробляєте щось, то це ж не моє питання. Якщо ж ви щось не вмієте, не розумієте, будь ласка, вчіться, вчіться, будь ласка, в мене вчіться, робіть. Те, що ви переробляєте, це ж не мої питання. Це ж, може, ну, немає трошки ще розуміння, як його робити. Вчіться і далі, е, от побудуєте, підете далі, вже будете там ще більші гроші просити до когось там. Я вам, ну, прийде чоловік, скаже, от що ви будували? Он Луценка побудував. І вже він вам заплатить комусь мільйон за роботу, а вам півтора дасть, тому що він бачив вашу роботу і впевнений в вас. І оце ж так само вийшло і з пліткою. Вони пішли, бо в мене нема роботи. Прийшли люди, шість чоловік. За чотири дня положили, сто п'ятдесят тисяч отримали. Їх, да, їх було троє, хай би вони за вісім день, хай за десять день зробили, ну вони б отримали сто п'ятдесят тисяч. Стали б на той ангар, хай там люди приїдуть, за три дня зроблять, до більше вони робити не будуть. Там два з половиною дня вони чотириста квадратів положать по двісті п'ятдесят гривень. Питань немає. Е, ну хай би вони не за три дня, хай би за шість, хай би за неділю, ну сто тисяч отримали, сто п'ятдесят, сто. Тут хай це пройшло б хай три неділі. двісті п'ятдесят тисяч на трьох. Це що, мало? Які ж тоді гроші? А ви напишіть, до речі, скажіть, от вони пішли на квартиру, де там ванної два квадрата, чи там туалета, три квадрати ванної, там чи кухня, чи щось десь покрасить, чи залить. Вони такі гроші зароблять. Я кажу, хлопці, стали б розібрали будинок, сто п'ятдесят тисяч, там, а то й двісті за те, що розібрати будинок. Питань нема, розбираєте, отримуєте. За місяць цю роботу всю можна було зробити, було б бажання. Я плачу, найміть, кажу, людей, візьміть там, е, ну, под, найміть там підсобників, львіну долю візьміть собі, мені аби робота була зроблена. Оце тоді ви, кажу, заробите.
Довго з ними спілкувались, довго їм пояснював, як заробляються гроші, як воно повинно бути. Е, ну, мене люди не зрозуміли. Ну і ось я вам розказую, показую об'єми, буквально зроблені за місяць. Практично розібраний будинок, положена плітка, завтра хлопці являться, два-три дня положать там плітку, це все люди з трьох чоловік могли за місяць зробити. Можливо, там донанявши десь два-три чоловіка, заплативши там їм день, там, чи тисячу, чи півтори, скільки там подсобнику, і зробити цю роботу, і заробити як мінімум там по сто п'ятдесят чи по двісті тисяч в місяць. Скажіть, які ще гроші треба платити будівельникам, щоб вони приходили, робили, не компасірували тобі мозги, не розказували, а що ми в тебе заробимо. Ну а це що, не робота, яку ще треба дати роботу? От напишіть, мені цікаво, це так, знаєте, просто, можливо, трошки емоційно висказався, можливо, щось неправильно сказав, можливо, когось десь задів, не задів, не знаю. Я не знаю. Да, багато людей спрашують, для чого ви це все робите, для чого ви все це будуєте, у вас близько кордон. Я не знаю, для чого ми робимо. Я не знаю, чи я зможу завтра це все робити, чи не зможу. Роблю, що можу, наскільки в мене вистачає фінансів. Тому що це таке діло. На все, все на, на потім не відкладеш. Добрий день. Хлопці трудяться, яма залита вже. Роман Сергійович, прибираємо, приїдуть плітку ложити. Дайте носа всуну, поздороваюсь.
Доброго дня.
Здрасте. Сказали, не то, що самому кращому сервіснику Технотору, а всій України. Так що, я думаю, ви справитесь з нашою проблемою, да?
Ну, будемо старатися.
А нема ще ніяких результатів, чого він нас...
Е, Клапана провірили, там, в принципі, питань не було по клапанам. Там, ну, трошки там пару більший зазорчик, ну, не критично там. Один там трошки піджат, ну, совсем чуть-чуть. Сейчас спробуємо это, перелить заводську программу двигателя.
А чого він самого нового у нас не тягне? Наша проблема, це глядачам скажу. От ми його тільки взяли, нема в нього тяги. Люди до такого трактора, це ж Пума кейс двісті десять, в мене в товариша в Борисовича, шість корпусів тягне. Каже, хоч сьомий цепляй. А ми п'ять єлі їдемо. От самого нового ми от не, не можемо зрозуміти.
Ну, сейчас попробуем. Перельем блок управления двигателем.
Може, щось побачимо.
Может, даст результат, да.
А ми з вами турбіну, це ж ви приїжджали, да?
Да, да, да.
Ви ж двічі приїжджали, раз ми не знайшли причину, другий раз ми все-таки зняли. Хоч ми й не бачили причину, ну зняли турбіну, замінили. Ну він краще став їхати.
Вона там в одному місці трошки підклинювала, там як замочив.
Да, ну він став краще робити.
Кажуть хлопці, що краще, да, трошки.
Ну все одно нема того, що хотілося би.
Все одно не то. Ну, зараз попробуємо цей результат.
А не може бути, от чого він нас пару раз кидав масло в інтеркулер.
За клапана сапуна.
А це не могло щось як то попливати на перегрів, на...
Нема, перегріва нема, ми тільки все перевірили.
Немає, да?
Нема, нема. Ми поміняли клапан, он старий лежить.
Поміняли це все, зараз новенький поставили.
Прийдеться перед Романом Сергійовичем вибачатися. А він перший раз, коли я йому дав трактор, доручив цей, він е, отож як кинув, я думав, може йому перцю дав, що може трошки перегрів, може і за те, що масло викинув.
Нема, навіть ні одної хвилини перегріва нема.
Да.
І на великих оборотах він не робив на весь газ. Тут, тут от показання дуже хороші.
Вообще, як вроде він не їздив.
Получається, трактор не їде, бо він нас не тягнув так, як треба. Ну, понятно. Ну тоді ви.
Если убрать моточасы, то можно сказать, что новый трактор, да?
Так, Сергій, ну ми ж його і не експлуатували на повну мощність, е, потужність, тому що він нас якби пробували орати, перерозход палива у нас був. Ми вже і плуг там крутили, вертіли, ну все одно задаю питання в людей других, вони кажуть там ну, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два. А в нас двадцять п'ять це праздник, а то тридцять, тридцять п'ять. Ну я вже мовчу і за остальне, то вже щоб людей не, не той трошки.
Це дуже багато.
Ну а так взагалі подивились, теж трактор, нічого, як шістдесят сімдесят.
Хорош трактор вообще.
Ми нормальні спеціалісти, трактористи.
Трактор вообще, ну, <laughs> ні одного питання нема до трактора.
Ну ми його не продаємо цей. Та й той, в принципі, ми передумали. То що, ну як передумали? Ну, смисл його продавати, дуже багато додати, дуже багато. сорок два, по-моєму, пропонували ваші.
Ну, наверное, я точно не знаю.
Да. Ну, а що, там треба ще полтинник додати, а там практично новий трактор. Ну, та поживемо, побачимо, як розбагатіємо. Так що давайте, провіряйте, надію, що ви знайдете причину у нас.
Будемо шукати, да.
Да. А компресію?
Не, компресію не міряв, тут дуже сложно поміряти. Тут треба клапанний механізм розбирати, потім його собирати без форсунок, потім опять розбирати, щоб, ну, переміряти.
А.
Ну, по всім показникам, ніде вас масло не кидає, ні впускний колектор, нікуди. Ну, з компресією я уверен, що тут все в порядку.
Ну, думаєте, що розберетесь, він поїде таке у нас.
Ну, я думаю, що може програмний це щось. Клапан поміняли, он старий лежить, все это.
А взагалі, ви от як сервісник, людей він стоїть клапан, не їздить? Чи теж так, як ми...
Да, да, в усіх стоїть, в усіх.
А чого ж у нас ми виводимо?
Ну, не знаю, ну, може так совпало это, що...
Дивіться, ні оборотів, вибачте, що перебив, ні оборотів, ви кажете, ніде не дали, ні перегріли. Ну, масло викидає через той клапан у е, інтеркулер.
Ну, було, я пам'ятаю, по гарантії вам один міняв вже тоді.
Да.
І ви без мене ще міняли, да?
Да. А потім ото вивели. Ну що, не, це тільки ми такі перві, такі нещасливі.
Ну, бачите, вивели, ну теж ж воно там не кидався шланги, нічого.
Вообще ничего.
Ну,
Ну, хоч тепер не кида масло в інтеркулер. Ну, не, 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 не робиться та пробка, да, яка викида масло в інтеркулер. А за рахунок чого? Ну, чекаємо на результат, надіємося на вас.
Так, Сергій, що у нас? Все вже тут людям хоч покажу. Вже залито. Все, оце бачите, яка у нас вийшла оглядова яма. Світло, вон, бачите, фонарики стоять. Все зроблено. І завтра приїдуть. Та да, завтра середа, хлопці приїдуть ложити плітку. Ну, я думаю, ми вспіємо, ще підріжемо, підсипемо. Взяли плівку. До речі, ось вона, плівка лежить. Отака. Я вам вже її показував, вона така дуже плотна, це її ложать е, під дороги. Коли дорогу роблять, розділяють слої оцією плівкою. Постелимо плівочку. Гарцовочка сім-вісім сантиметрів і плітка шість. Ну тут вже втрамбовано, не будемо дуже зрізати, так вирішили. І я думаю, буде триматися, ви напишіть. Ну і ще у нас задача позачищати оці пліти, оце все, що бачите, висить, підшпаклювати, оці всі дірки закрити і е, покрасити стіни, колони. Ну, а потім уже будемо думати, що робити з верхом, поміняємо колись той полікарбонат. Ну, не сидимо на місці, займаємося, чекаємо результату по трактору. Приїжджаємо, складаємо на піддони всі запчастини. Заодно, я думаю, що ми її трошки наведемо порядок, бо там стільки всякого хлама, і нужного, і ненужного. Не знаю, можливо, потім будемо і шукати, бо знали, що воно там лежало, тепер ми його не знайдемо. У нас яма заливалася вчора, а що воно? Та вже застигло. Нормально. До речі, напишіть, як вам яма. І ліпіть подобаєчку хлопцям, вони старались. І підпишіться на Олександра Луценка. Я думаю, вам не важко, нам приємно. Ну і надіємося, що ми цього монстра оживимо. До речі, як я вам показував, на нього у нас вузька резина. Мотижимо, бризкаємо, підгортаємо, робимо все ним. Знаєте,
Работа трактора, двигателя поменялась.
це ви вже програму переустановили, так?
Да, да, да.
Да?
Став він лучше робити, і ваші хлопці замітили, що лучше.
Оце іменно щас.
Щас, да. Він аж почав аж шатати, як газу даєш, аж. Ну, пробувати треба буде.
А що ви думаєте, з самого заводу щось трошечки?
Могли, ну, могло. Воно ж, понимаете, йдуть, ми ж офіціально, получается, обновлення йдуть. Десь щось, може, якийсь брачок був в програмі написаний. І воно ж там кожні дві неділі оновляється програма, і десь якась помилочка ісправилась, і могло бути.
Ну, дай Бог. А ви ще щось будете робити, далі провіряти?
Ну, да. Сейчас мы дособираем, выйдем, попробуем. Ну, хотя бы визуально. Це в полі, конечно, как надо пробовать.
Ну, чимось піднагрузити б його, да?
Да, да. Ну, хотя бы хто їздив з хлопців, вони почувствують результат сразу. Да.
Ну, в принципі, ви вже якби свою все таке, що нужно, зробили.
Да, да, основне все зробили.
Більше ви для нам уже нічого не... не...
Ну, ще можемо турбіну патрубок снять, подивитися. Ну, зараз ми проїдемося, якщо що.
Ну, обов'язково, да, зніміть, подивіться, вона нова, ну, мало ли, воно ж все буває.
Да. Да, все, все було, да.
Да, чекаємо, думаємо, що це все допоможе нам. Ну, робить вроді як по-другому. І Сергій Олександрович каже, що зовсім звук змінився, така потужність. Сереж, а ну газніть! Ну, вроді як. Ну, він нас так не робив. Це таке чувствується моща в ньому. Ну, будемо надіятися, що воно допоможе. Чуєш, Ром, наш звук помінявся на твій?
Ну, звук візуально помінявся.
Бо робив він так якось нас дуже-дуже так слабенько. Сєра, а що ми можемо за нього зацепити, щоб попробувати? Чи не треба нічого цепляти? Ну, це довго, да, там даже можна було б і плуг то попробувати, да, піддати.
Та нічого, можемо рефлітель зачепити на огороді, блін.
Ну да, да, кстати, рихлитель можемо зацепити і на городі попробувати його, ну як він, да? Оцей кусок дорихлити, правильно?
Ну, та опять же, це якби ми ним рихлили, блін, зараз не поймеш.
Ну да, він то й тоді вроді їхав. Тоді все в роботі більш пані... зрозуміло, як воно і що. Ні, ну ми зробили все, що можна, ось і сервісник каже, що, що ми вже більш нічого, тепер тільки залишається надіятися, що все допоможе і буде працювати. Ну, та якщо щось придумаєш, давай придумаємо, чи тільки час забере, да?
Та ні, ну хотілося б, щоб його результату якогось, блін, реально щось індивідуально по нашому.
Покажу вам ще нашу токарочку, давно не показував. Ну, дуже тут то не порядку у нас нема. Ну, станочок працює. Дякую Юрі, піднастроїв нам його. Одібрали трошки кусок хліба в чоловіка. То він сам у себе одібрав, <laughs> настроїв нам станок. Ну, ми все рівно їздимо до нього. Ну, такі якісь невеликі роботи робимо. А щось таке, що потребує знань, умінь, то їдемо, звісно, до Юри Токаря. Хлопці продовжують вивозити все. Надіємося, що завтра ми все зробимо. Приступимо до вкладання бруківки. Так, випробування трактора. сімдесят, шістдесят. шістдесят, сімдесят он стоїть. То Роман Сергійович там, да, в кабіні катається. Це ти його посадив, щоб він трошки хоч робив, щоб він поняв, да?
Да, ну він на ньому їздив последній, він хоча б знає, що що я сяду, я два роки в ньому не сидів у тракторі, ну,
Я зрозумів.
Полю посадити, вже їздив на ньому, щоб понімав різницю. Щось. Ну, та і змінилося, він навіть робить по-другому.
Така чувствується, да, що він, що мотор вроді як їде.
Ну, ну.
То на шістдесят сімдесят, сто сорок сильний, той взагалі під собою нічого не відчуває, хоч йому що хоч цепляє. А цей слабенький був. Що там Роман Сергійович оприділи? Ух, огонь. Підійду ще запитаю, ну що ви покатались, Роман Сергійович, перше в тебе запитаю.
Та що, під нагрузкою пробувати треба, що.
А так, ти хоч щось зрозумів?
Та ну він що тоді їхав, що зараз їде, ну.
Ну він то їхав, бо
Ну, вроді би, як типа турбіну трошки більше чути, ну, щоб прям такого ефекту вау я не побачив.
ну тільки нагрузка покаже, да?
Ну да.
А що по коробці? От калібрував?
Откалибровали, да, сейчас память уж осталась, минутку надо.
І буде все нормально, да?
Да. Ну, може, ще в полі на гарячу надо буде більше тут.
Ну, ми, мабуть, зацепимо плуг, тільки трошки підтряхне. І вийдемо все-таки попробуємо.
Да.
А хто на ньому орав? Серега?
Серйозно.
Надо просто підцепити і попробувати, да?
Да, обов'язково треба попробувати під ногу.
Так, навіть зараз ми зацепимо, в гарячки ми особо нічого.
Да, зараз ми його замажемо і діла не, не, не піде.
Ні, нічого ми не... Це треба сісти деньок одробити і по розходу подивитися, по всьому.
Да, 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 і все ви побачите тоді.
Бо так воно, воно як завжди, вроді машину зробив, всі, о, зробилася, да? А тут і сюди поїхав, вона або опять дергається, або опять якась біда. Понятно тоді все. Я думаю, що тракторець должен би працювати. А якщо ні, тоді що? Ще раз прийдете до нас?
Шукати причину.
Да, я, я надіюсь, що ви нас не кинете.
Ну, я думаю, все буде хорошо.
На, дякую. шістдесят, сімдесят. А тут не треба коробку калібрувати, ні? Так, і зараз вам, ну це заодно наш Катрос, вже не раз, це Уманський, Лемкін. У нас, само собою, оборотний. Ну і бачите, опять наш будиночок буде працювати. Завтра приїжджають хлопці з утречка. Сьогодні ми включаємо тут опалення. А ви нам не забувайте, як завжди, я, Олександр Луценко, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До речі, бачите, хлопці нас кажуть, хай приберуть, щоб не соблазняти працівників. Так, хліб треба цей прибрати ще з прошлого разу, хлопцям купував, залишився. Ось, будь ласка, зараз включимо опалення. Все должно працювати у нас. Тут, будь ласка, всі зручності, душ, туалет, все як положено, ну, умивальник. Вон, будь ласка, вода збігає. Все у нас тут зроблено, кухня, приготувати їсти, поїсти. До речі, заглянув в холодильник, тут чуть нічого не залишалось. Ох, йо-моє! А що ж це таке? Йоханий бабуїн. Ну, треба поприбирати. М. Ми, да. Зараз включимо. Включимо все, що можна. Хай. Включаємо і заодно, заодно треба прибрати холодильник. Буває, що зробиш. <laughs> Забули. Зараз все повикидаємо, поприбираємо, все підготуємо, включимо опалення. Що, Сергій, треба опалення включити з холодильника, повикидати те, що ми ж в холодильнику, там до сих пор апельсини.
Я вечором казав, ну, там помідори лежать, да.
<laughs> Да, надо.
Та вони ще цілі, може, хлопці поїдять. Вони, я дивився, заходив, вони ще в магазині.
А як ті помідори погніють, ті помідори не погніють. Пластмасові, чуєш? Ну, зараз поприбираємо. Да, да, да.
А цей трохи димок кидав, а цей, ти знаєш, і димок не кидав, а цей шістдесят, сімдесят, шістдесят, Сереж. А чого він не кидав дим? А цей кидав. І цей же должен трошки димок кидати.
Та він не піде, ну то що. Піде, він їздить на.
А куди ти Рому послав?
Та по полу піде, щас нагріє трохи масло в коробці, він по полю проїде, двічі туди назад прооре, щоб відкарбурувати, щоб нагріє трохи.
А, щоб трошки він прогрівся, я поняв. Ну що, ми провели сервісника, он, як бачите, спереду поїхала його машина, поставили печать на документах. А вам дякую, що цей день провели разом зі мною. Дякую, що підписуєтесь, ставите нам вподобайки, підтримуєте нас. За все дякую. Все буде добре, все буде Україна. Чекайте на нові відео.